Знаєте, що я вважаю дуже бісячим мене в Туреччині? Це те, що вони всі вдома такі чистюлі, заходите просто постійно, все пахне якимось доместосом, якимись порошками. Вони можуть прибирати о другій годині ночі, і це я вам не перебільшую, тому що у нас така була ситуація після весілля, коли мої батьки почули вночі, як хтось пилисосив в квартирі у чоловіка, один із його родичів. Коли, знаєте, це все якось гіперлізовано, але при всьому при цьому на вулицях сміття просто всюди. Море дуже забруднене саме якимись пляшками, якимись пакетами, все це літає по вулицям. І я не розумію оцього контрасту, чому вдома турки, туркені дуже чистоплотні, а на вулицях це сміття просто всюди. Може, ви мені підскажете, в чому секрет? Бо за чотирнадцять років я цей секрет не змогла розгадати. А у мене було все. Цьомкі-цьомкі, пакусики, не забудьте підписатись.